У пошуках великого, але сумнівного заробітку Микитась від імені Укрбуду уклав угоду з Ем Ве Ес. За гектар землі на Печерську обіцяв передати Нацгвардії п'ятдесят квартир і тридцять паркомісць у Ж К «Верховина». Але замість цього схеми, скандал і кримінал.
Мені не виділяли кошти ніколи. Дівчинка.
І от саме тут про посаду. Бізнесмен-відмінник усвідомив, що треба закріпити позиції, хоча б отримати депутатську недоторканність. Тому рвонув на довибори до Верховної Ради. Білборди на Чернігівщині, подарунки виборцям, шоу почалось.
Дуже кажуть про підкупи, про якісь подарунки, які вам даруєте. Власне, що ви скажете з цього приводу?
Жіночка, ходьте до мене ввечері, ми побалакаємо.
Хто б міг подумати, але гречка знову дала врожай. У дві тисячі шістнадцятому Микитась став нардепом, хоча й поступився кріслом президента Укрбуду. Та бенефіціаром залишився, тримав нитки за лаштунками.
Я приїхав, по-перше, відзвітувати, про що зроблено за останній рік.
У депутатському кріслі Микитась розкрився не як політик, а добре замаскований девелопер. Формально був позафракційним. Згодом примкнув до волі народу, теж не особливо народної.
Я не маю стосунку взагалі до Укрбуду. Не спекулюйте моїм часом.
Так от, коли Микитась вже сидів у Верховній Раді, й сталася та сама афера з Нацгвардією. У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках Укрбуд підписав із командуванням ен ге у додаткові угоди. Замість обіцяних п'ятдесяти квартир на елітному Печерську військовим підсунули шістдесят п'ять, але на околиці Києва.
Певна кількість квартир, які могли б отримати генерали в центрі міста.
Але почалось розслідування. Спеціальна експертна комісія встановила, нове житло для Нацгвардії виявилося на вісімдесят один мільйон гривень дешевше за початкову домовленість. І саме Микитась підставив під цю схему свою кишеню.
Використовуючи підконтрольні йому будівельні компанії, а також діючи за попередньою змовою з колишнім керівником Національної гвардії України, генеральним директором компанії-забудовника і приватним оцінювачем, організував корупційну схему із заволодіння нерухомістю Національної гвардії України.